Army B T S U A презентує Думки Армі Шуга. Мін Юнгі, також відомий як Шуга та Агуст Ді, мембер B T S. Крім того, талановитий хлопець створив сольний хіп-хоп проект, у якому поділився наболілими та особистими темами. В авторських проектах прямолінійність виконавця спонукає його висловлюватися чітко і іноді грубо. Це дуже контрастує з його дитячою посмішкою та милими щічками, що й вводить в оману та заплутує нас. Мін Юнгі народився дев'ятого березня дев'яносто третього року у великому місті Тегу. Родина Міна була небагатою, батькам доводилося багато працювати, отже, вихованням Міна та його старшого брата займалася бабуся. Мін змінив три школи. Він не любив гуляти з друзями. Більшу частину вільного часу проводив на самоті за читанням книг. Хлопчик змалку привчив себе до самостійності і почав заробляти перші гроші, ще не досягнувши повноліття. З підліткового віку хлопець почав захоплюватися музикою. Найбільше йому подобалися хіп-хоп та реп. Підліток настільки захопився світом музики, що у тринадцять сам написав тексти та зводив їх у треки, опанувавши цифровий інтерфейс музичних інструментів. Виступав на шкільних концертах, хоча батьки не схвалювали це захоплення, хотіли, щоб він більше навчався та став держслужбовцем, але згодом вони повністю його підтримали. Перед закінченням школи у віці сімнадцяти років Юнгі знайшов підробіток у звукозаписній студії. Ця діяльність пішла на користь майбутньому реперу.